Незламна країна п'яте повертається до інформаційного марафону. Продовжуємо обговорювати все важливе, що відбувається в Україні та навколо України. Катерина Рашевська до нас долучається, юристка громадського об'єднання «Регіональний центр прав людини». Катю, радий вас бачити. Доброго дня.
Доброго дня.
Почнемо із судового процесу в Гаазі. Другий день, 2 дні вже тривали засідання і почалися там якраз слухання у справі проти Україна проти Російської Федерації за звинуваченнями про порушення конвенції про заборону геноциду Російської Федерації. Чому Російська Федерація змінила ставлення до цього судового засідання? Адже вони раніше відмовлялися бути присутніми, а тут раптом спохватилися і вже от розповідають про те, які вони невинні.
Так, це дуже гарне запитання. Я думаю, що передусім це залежить від багатьох чинників, навіть не знаю, з чого почати. Повернемося до того, на якій стадії зараз знаходиться розгляд справи. Ми маємо так звану точку біфуркації, це тобто суд буде виносити рішення про те, чи взагалі він має юрисдикцію. І насправді для Російської Федерації це найбільш улюблена стадія, оскільки там можна оскаржувати, що взагалі ніякої компетенції для суду не існує, що справу розглядати не потрібно, і навіть не потрібно входити в деталі, було порушення конвенції чи не було, було зловживання терміном чи не було. І це така досить звична стратегія держав, які щось порушують, просто виключити юрисдикцію суду і на цьому забути. Чи буде в Російської Федерації тут успіх? Ні, очевидно, не буде. Чому Російська Федерація змінила ставлення? А ми повинні розуміти, що вони орієнтовно 7 березня, якраз коли вийшов наказ суду про тимчасові заходи у цій справі, вони там писали, їхні адвокати, що не будуть більше брати участь, що нічого не визнають, юрисдикції немає, всім до побачення. Але в результаті потім повернулися, активно брали участь у письмовому процесі, який передував даному усному розгляду. І в результаті так сталося, тому що, по-перше, у відділі, де сидять юридичні представники, дуже багато росіян або осіб лояльних до росіян, а цей відділ готує, власне, для суддів просто попередні матеріали. Судді не читають стоси документів, які надають держави. Вони можуть це робити, але зазвичай вони перевантажені і читають лише висновки юридичного відділу. Також серед складу суду у нас є росіяни, це віце-президент суду, і при цьому, хоча президент суду, тут треба підкреслити, громадянин США. Я нагадаю, що вони всі діють у персональній якості, незалежні, і на них не впливає громадянство, але ми розуміємо, що незалежного росіянина з Росії у міжнародному суді немає. І тут ще потрібно розуміти, що склад суду буде змінюватися. Тобто, якщо у попередній справі, де в нас Конвенція про ліквідацію расової дискримінації і про боротьбу з тероризмом, ще буде виносити цей склад, то вже в наступній справі буде інший.
І тому Російська Федерація робить на це велику ставку. Мені не подобається їхня офіційна позиція, коли вони заявляють, що переконають суд, що не було зловживання. Для мене це особисто виглядає підозріло, так немов вони там щось знають, оскільки дуже самовпевнено виглядають. Хоча насправді росіяни, вони у нас зазвичай самовпевнені, а потім провалюються.
Ви сказали про те, що учасники цього суду, безпосередньо судді, є представниками Росії. Їх можна якось в якийсь спосіб не те, що контролювати, але принаймні, ну, стежити за їхніми руками. Бо ж, ну, ви правильно сказали, що там, де росіянин, там завжди є російські інтереси, навіть якщо він нібито незалежний суддя, нібито незалежного суду.
Так, але справа в тому, що статут цього суду передбачає, що судді діють в особистій якості, що вони не є представниками своїх держав, і тому формально для України немає підстав заявити про відвід судді, який не проявив поки що свою проросійську позицію, нічого там не заявляє і поводить себе достатньо адекватно. Тому і насправді він буде і надалі себе так поводити, бо Російська Федерація не настільки дурна, щоб там через суддю поширювати свої наративи. У той же час ми маємо продовжувати гнути власну кирпу і для цього повинні мати адекватну стратегію ведення даної справи у суді. Наприклад, досить дивно для мене особисто виглядав той факт, що протягом усних слухань у справі про вирішення, чи є юрисдикція, чи немає, тобто ці слухання ще не стосуються конвенції по суті, Україна вже говорить про насильницьку передачу українських дітей з однієї групи до іншої. Це абсолютна правда. Ці діяння мають ознаки злочину геноциду. Тут не посперечаєшся. Але питання в тому, що ми не заявляли про це у своїй скарзі. Тобто, фактично, зараз ми самі намагаємося розмити скоп цієї справи без офіційної подачі або додаткової заяви, або нової заяви і так далі. Це виглядає дещо дивно і немов дає Російській Федерації певний простір для того, щоб потім на цьому маніпулювати і зловживати. Насправді, поки що після цих слухань, вочевидь, суд не винесе рішення про те, був там геноцид чи не був там геноцид з цією насильницькою передачею, хоча може зробити попередні висновки, що він там prima facie, тобто на перший погляд, бачить, що є ознаки злочину геноциду. Цікаво буде поглянути на дане рішення. Однак, чи визнає він, що є юрисдикція, я думаю, що ймовірно визнає. І тут на захист дещо стану України, що 27 лютого, на жаль, попри те, що депортації дітей почалися 18 лютого, це що найпізніше, цілими закладами вивозили з так званих ДНР та ЛНР. Однак тоді було важко навіть уявити, що росіяни будуть це робити в таких масштабах, що вони це будуть робити неприкрито і передавати українських дітей у російські родини.
Ну а суд же ж може врахувати той факт, що вже є доведені, так би мовити, злочини на рівні Марії Львової-Білової, це омбудсмена так званого дитячого і президента Росії Путіна. Чи можуть, наприклад, цьому суді долучати висновки, які вже зробив Міжнародний кримінальний суд?
Формально обидві інституції є незалежними від думки один одного. І насправді інколи на рівні Організації Об'єднаних Націй відбувається абсолютний мес, коли навіть дві інституції, Міжнародний суд ООН і, наприклад, комітет, який розглядає ту ж саму конвенцію, ухвалять абсолютно різні рішення. Тому чи буде мати це вплив, все одно буде мати. Але тут потрібно показати, що у Міжнародному суді ООН відповідальність держави Російської Федерації, а в МКС відповідальність конкретних осіб. Тобто, ви вже назвали Марію Львову, Білову, Путіна. Я впевнена, що ми будемо бачити ще й інші ордери на арешт. Але там все одно йдеться про воєнні злочини. Державу за воєнні злочини притягнути не можна. Плюс до того всього конвенція то стосується злочину геноциду. Суд може взяти до уваги деякі міркування Палати попереднього розслідування Міжнародного кримінального суду про те, що росіяни мали намір залишити цих дітей в Російській Федерації назавжди, про масовість цих діянь, про те, що вони не повертають українських дітей і так далі. Але його міркування Міжнародного кримінального суду ніяким жодним чином не зобов'язують Міжнародний суд ООН виносити рішення. І так само вони не зобов'язують Міжнародний суд ООН, на жаль, наприклад, розширити competence, тобто за власною ініціативою скоп даної справи і почати розглядати за власною волею, чи був геноцид, чи не було. Це має зробити Україна. Не виключено, може бути така вірогідність, не знаю, 5% зі 100, що суд це зробить самостійно. Але, на жаль, він це може зробити лише якщо нам відкриються такі факти, коли порушення буде настільки кричущим, що вже просто буде кошмарити все міжнародне співтовариство. Відверто кажучи, не дуже би хотілося, щоб такі факти відкривалися і щоб вони взагалі були вчинені.
Ну от представники України і Росії виступають перед цими суддями. Вони наводять якісь аргументи. Ми чули аргументи російської сторони про причини, чому, власне, вони почали цю війну, що їх там спонукало до цієї війни, таке інше. Судді взагалі ці твердження, які висловлюють сторони, вони в якийсь спосіб перевіряють, чи от просто послухали і взяли на віру вас, і взяли на віру вас, а потім десь посередині провели зелену лінію і сказали, ну, правда десь тут.
Насправді суд має вислухати обидві сторони, взяти до уваги їхні міркування, в тому числі, що викладені в усних засіданнях, що викладені у письмових моушенах, які подали сторони ще до початку цих усних слухань. Тому так вони вимушені читати російські наративи і про геноциди донбаського російськомовного населення, і про те, що українці розпинали дітей на Донбасі і так далі. Вони змушені, на жаль, це все не просто дивитися, а ще і аналізувати із хворої голови на здорову. Однак це лише нам ось оці всі російські наративи і перекручування фактів дають певний простір для того, щоб продемонструвати, що це все І, власне, є зловживанням дефініції геноцид, як Україна наполягає ще з 27 лютого. Тому, в принципі, вони самі собі копають яму, і ми знаємо, що росіяни найкращі документатори власних злочинів, тому чекаємо на розсудливість суду. Однак тут я би хотіла підкреслити, що ще не було в історії Міжнародного суду ООН якогось такого рішення, де прямо одна сторона сильно виграла, а інша сторона просто капітулювала, програла і її визнали винною в усьому. Не було такого. І навряд чи ми будемо таке мати. Якщо ми будемо мати абсолютну капітуляцію, програш Російської Федерації на полі бою, можливо, від цього якось зміниться і позиція Міжнародного суду ООН, тому що, на жаль, повинні розуміти, що він теж не діє в якомусь вакуумі, він діє за законами, в тому числі і геополітики, і має враховувати те, що відбувається. Однак буде половинчасте рішення. Тобто, чи буде визнана юрисдикція суду? Я думаю, що буде визнана. Чи буде при цьому визнано, що Російська Федерація зловживала терміном геноцид, щоб розпочати агресію? Тут я не певна, тому що насправді от в усій балаканині Російської Федерації, можливо, є лише одне, знаєте, 1% такої якоїсь певної думки, яка може бути взята до уваги судом, і це те, що справа дещо політизована. Вони все називають політизованим, що стосується злочину агресії. Це проблема міжнародного співтовариства. Але як це може бути не політизованим? Одна держава пішла, порушуючи принципи міжнародного права і статуту ООН, і напала на іншу державу. Але ми не просимо розглянути це. Ми просимо розглянути, якими міркуваннями вона це виправдовувала. Це для того, щоб попередити відповідну стратегію інших агресорів на інших континентах. Насправді Україна зараз робить величезну послугу міжнародному співтовариству, і вона надає Міжнародному суду ООН шанс проявити себе. У нас в конвенції немає комітету, немає ніякого моніторингового механізму, чи дотримується конвенція, немає якогось механізму попереднього реагування, коли ми бачимо геноцидальну риторику, мову ненависті, та те, що одна нація погрожує іншій і так далі. Ми цього всього не маємо. Зараз Міжнародний суд ООН може нарешті проявити рішучу позицію і назавжди сказати, як тільки ми бачимо ось цих всіх Соловйових, Скабєєвих і інших Медведєвих і так далі, які говорять про те, що України не існує або іншої країни не існує, і їх всіх потрібно вбити, саме з цього моменту починає діяти Конвенція про геноцид. Я нагадаю, що Конвенція про геноцид встановлює зобов'язання не лише для держав, наприклад, України, для Російської Федерації. Вона встановлює зобов'язання для всіх сторін. Тобто тут питання ще відповідальності може підійматися і інших держав, які цей геноцид, на жаль, не змогли попередити.
Катя, тоді яких взагалі ми наслідків очікуємо від цього суду? Що нам це тоді дає в перспективі?
Якщо Російська Федерація буде визнана державою, яка маніпулювала цим терміном задля того, щоб розпочати агресію, повномасштабне вторгнення на територію України, ще один виток агресії, я би сказала, так буде коректніше, то Міжнародний суд ООН цілком можливо може також визнати і інші вимоги України, які вона подала в цій скарзі 27 лютого. І там є й вимоги щодо відшкодування шкоди, яка була завдана внаслідок маніпулювання цим терміном і внаслідок самої, власне, агресії. Там є і вимоги щодо того, щоб почалися процеси притягнення до відповідальності. Тобто, загалом достатньо така Україна прогресивна і вимоглива у даному плані, що стосується рішення майбутнього Міжнародного суду ООН. Чи буде він це ухвалювати, чи можна буде через Міжнародний суд ООН, наприклад, отримати якусь компенсацію, репарації і відшкодування, я насправді не можу вам сказати. Мені здається, що це дуже великий біг на довгу дистанцію, і все залежить від України. Міжнародний суд ООН не має жодної методології обрахування шкоди, тим паче в нього немає методології обрахування шкоди за зловживання терміном з конвенції. Тобто це все, де Україна має пропонувати інноваційні підходи, і нам тут належить проактивна роль. Однак, чи буде визнано сам геноцид, зокрема і в тому аспекті, про який ми з вами згадували, про насильницьку передачу українських дітей в російські родини, дуже би хотілося, дуже би хотілося. Але чи зробить це суд, маємо бути реалістами. Поки що сказати важко.
Тобто ця історія все одно може затягнутися на роки. Це швидко не буде.
Ця історія може затягнутися на роки. Я вам нагадаю, що скарги по тероризму і по ліквідації расової дискримінації були подані в 2017 році. Остаточне рішення планується в 2024-му. Тобто це 7 років. Я тут нагадаю, що в нас відкрита стадія збройного конфлікту, який не завершується, тобто якщо це геноцид, то він є триваючим. І таким чином, ймовірно, ця справа може затягнутися і на довше, ніж на 7 років. У той же час, якщо Міжнародний суд ООН нарешті докумекає про те, яка у нього роль, і про те, яку він роль може відігравати, в тому числі щодо тлумачення конвенції і запобігання вчиненню злочину геноциду, то, можливо, ці строки навпаки будуть скорочені і рішення буде ухвалене швидше. Хоча я не думаю, що судді на це підуть, тому що вони будуть чекати до останнього, щоб подивитися, як це завершиться і наскільки рішучими вони можуть бути.
Дякую, Катю, вам за коментарі, за цю інформацію. Катерина Рашевська була з нами, юристка громадського об'єднання «Регіональний центр прав людини».